Ефект оманливого консенсусу. Розглянемо такий когнітивний глюк у цьому відео. Що я маю на увазі? Тут певною мірою також є ефект переносу, коли певна людина вважає, що інші люди такі ж самі, як і вона. Але в цій ситуації ми маємо справу саме з, зі згодою. Тобто, якщо м- я з кимось уклав угоду, то мені, ну маю на увазі людині, то мені здається, що і інша людина аналогічно погоджується зі мною в такому ж самому ступені. Давайте запропонуємо шкалу, процентне співвідношення. От якщо я погоджуюсь із певним твердженням на сто відсотків, то мені здається, що і мій колега чи мій там контрагент також погоджується виконувати умови наших домовленостей, договору також на сто відсотків. Одначе це не факт. Він може погоджуватись, але на дев'яносто відсотків, або тільки наполовину, або відсотків на п'ять, чи навіть на два-три. Тобто ми можемо укласти договір, проте мій контрагент, мій опонент, мій там партнер буде погоджуватись не на сто відсотків, а на тільки якусь частину. Або може бути і ситуація іншого масштабу, коли мій співрозмовник, контрагент погоджується вдвічі інтенсивніше, да, вдвічі більше, ніж я. Тут є також ще різновид оцього ось ем, удаваного такого консенсусу, хибного. Коли, до прикладу, я знаходжусь у певній спільноті. І у спільноті ми напрацювали або зрозуміли свою якусь точку зору на певне явище. Нам буде здаватися, що оскільки серед нас нема ніякого спору, у нас все от логічно продумано, ми всі одразу погодились, то значить і населений пункт, в якому ми проживаємо, і вся наша країна, жителі всієї планети будуть розділяти нашу точку зору. Одначе це не факт. Проте оце таке от переконання, такий глюк, коли в певній спільноті приймається рішення, доволі часто уявіть масштаб країни. Народ якоїсь країни прийшов до певної такої точки зору, і їм здається, що їхня точка зору сповідується всім населенням землі. І більше того, і сповідувалася раніше тисячу років, і буде сповідуватись в майбутньому. Це доволі такий небезпечний глюк, ефект такого от фальшивого консенсусу. Тому, ну, зверніть на це увагу, чи не перебуваєте ви в такому середовищі, і чи не перебувають ваші опоненти, контрагенти в ньому. І можете подумати, а якими ж інструментами можна підкоригувати як себе, так і ваших візаві для того, щоб уникнути прояву ось цього глюку. Ставте коментарі, під відео. І до зустрічі у новому.